Друзі, наше минуле не ланцюг, що сковує нас. Це всього лише досвід, який ми можемо використовувати як трамплін для зростання. Не дозволяйте вчорашнім помилкам визначати ваше сьогодні. Так, часом життя підносить нам випробування, але пам'ятайте, що в цьому світі все створено з любов'ю і мудрістю. Неприємності, з якими ми стикаємося, це не покарання, а радше уроки, можливість стати сильнішими і мудрішими. Адже наше сьогодення – це дзеркало нашого минулого, відображення рішень, думок, вчинків. Якщо у вашому житті є біль і розчарування, значить, настав час відпустити їх. Вибачте себе, вибачте тих, хто заподіяв вам біль, відпустіть всіх, хто вас образив. Це непростий шлях, але він веде до свободи. Звільніться від вантажу вчорашнього дня, відкрийте своє серце назустріч щастю і радості. Ви гідні жити легко, з посмішкою на обличчі. Почніть змінювати своє життя просто зараз. Зробіть перший крок до світлого майбутнього.